Зараз, шановний, ви володієте дуже устарівшими даними і доводите їх до людей як апріорі, як факт. Але це не відповідає. Ви вивчіть питання, давайте зустрінемось, я вам покажу нові перспективи.
Ні. Я з вами зустрічався.
Ви зо мною не зустрічалися.
Ви не з вами, з вашим керівництвом і е,
Зо, зо мною не зустрічались ні разу.
А чому ж ваше підприємство, всупереч того, що немає жодного дозволу, ще до того, як протягли схему планування району, вже вело на повний ход свої роботи, і сьогодні вже йде не рекультивація, а сьогодні вже є практично не, не вскришні роботи,
генеральним вашим.
Шановна, дозвольте питання.
вскриша пішла.
Ваші дії
Ви,
Дозвольте,
називаються будуть.
ви...
ваші дії сьогодні діють антинародні. Ви захватили Україну, ваша англо-швейцарська компанія захватила наші чорноземи, наші чорноземи і розпоряджається ними як капіталісти, як бездушно, не шкодуючи ні дерев, нічого, не шкодуючи природу, знищують генофонд нашої нації і знищують екологію нашої країни і з зневагою відносяться до жителів прилеглих сіл.
Можна я? Я вам відповім.
Що ви хочете від жителів Дмитрівської сільської ради, коли ви не виконали свої обіцянки перед е, людьми, які проживають в Дмитрівці і прилеглих селах? По Єрестовці ще нічого не виконано. Люди живуть в катакомбах там. От і все.
Перше питання.
Можна вам вірити?
Можна вам відповісти?
Так, будь ласка.
Так? Я вам відповідаю. Ну, по-перше, те, що ви невчасно прийшли на сесію.
Так.
Ці питання я вже давав відповіді, ці всі питання обсуждалися. І про роботу як виконується, і як виконується.
М.
Єристівський Г З К – це окреме питання, там є своє керівництво.
Да, ви що?
Да, так точно.
Але ж власник один і олігархи одні й ті ж самі.
І Біланівський, ну не перебивайте, шановна, ну що ж ви такі всі?
То, звісно.
У мене питання таке чисто логічне. От вони збираються протягом двадцяти років викупляти по двадцять будинків, так, чи п'ятнадцять років. І що ж буде тоді з сільською радою? Отак.
От мене це друге питання хвилює.
Соціальною сферою всі.
Як це так? Що взагалі буде? Це, це якийсь хутірець?
Школа, дитячий садок, амбулаторія.
Так.
Половина виселиться.
Е, Так, так.
Все.
Можна відповісти?
Я
Питання я вносив пропозицію, і яка підтримується керівництвом Біланівського Г З К. Є відповідні договорні відносини. Ми укладаємо угоду з сільською радою про співробітництво. Ми вже ж обсуждали саме це питання. І вас на контролі буде, депутатів обласної ради. Ці всі питання узгоджуються за столом переговорів, розумієте? Ніхто не каже, що це все як почалося, це все завалили, все покинули. Наоборот, ми пропонуємо нормальне співробітництво і нормальну допомогу, як і в підтримки соціальної сфери, тих же шкіл, тих же дитсадків, будинків культури, розумієте? Але це все повинно вирішувати за, за столом переговорів і узгоджуватися. І не терміни встановлюватися не на один рік, а поетапно, по, на протязі всієї діяльності. Розумієте? На Біланівській Г З К теж в пресі виливають теж дуже багато бруду. І не зовсім все логічно підтверджено і без відповідних експертиз. Це те ж саме ми можемо пред'явити питання і вам задати. Ну, пишуть усі на нас, і ми не повинні якось реагувати на це. А є конкретний автор, шановний пан Могила, який відповідає за свої слова.
Ящики.
Кожну, кожну неділю.
Кожну неділю безкоштовно вам її дарують.
Да.
Все.
Це питання до видавництва.
Написали, як я ліквідатор ЧАЕС, щоб мені її кинуть, написали, що я ліквідатор ЧАЕС.
Що вам дарують?
Це питання до видавництва.
І Зорю Полтавщину, щоб я читала не тільки програму «Плюс», а й ці газети.
Розповсюдження преси, проблеми видавництва.
Безкоштовно, пів села. Як вона приїхала на село до нас на збори, ми її запросили, як її перекупили, як вона стала е, кидати у кожний ящик, я поштальйоном тоді робила, приносили кремня більше, ніж всі газети.
Отримують.
Це правда.
Шановні депутати, пробачте, начебто це не по темі. Сьогоднішнє ваше засідання стосується інших питань. Але я хотіла би запитати представника олігарха, який окупірував нашу Україну, навіщо вони таким нечесним путем вводять людей, селян в оману, людей, які не мають можливості отримати інформацію, крім двох тих газет, які протиправно вводять людей на хибний шлях.
І всяку гадость пишуть на Бондарі.
Люди вірять, хотять вірити, бо вона пише там е, брехню, безумовно. І восхваляє, і дифирамби вам співає.
Надо, щоб і бондарі кидали, скільки вони.
Сільраду. Не трогайте, не чіпайте цих людей, будь ласка, я вас прошу.
Без образ. Шановний, давайте так, без образ. Я вам говорю, щоб, ще раз повторюся, щоб щось робити, якісь висновки конкретні про наявність тих же радіоактивних металів, тих же важких металів, треба провести дослідження, провести відповідні експертизи, а після цього вже затверджувати проект. Ви розумієте, що є стадії цього.
І в той час ви вже будете побудовані.
Ну не перебивайте, шановні.
Ви вже будете побудовані в той час, ви вже дванадцять метрів в глибину пішли.
Ми не будемо ще побудовані. Я вам ще раз говорю, ну це, ви розумієте, в такому ритмі щось,
Ну, давайте будемо так. Я.
Ну так а що в такому ритмі, коли ми
якихось, якоїсь
В
вам не
нормальної,
Так а
такому ритмі
довіряємо?
хто вам? Ви самі
затягується час.
якоїсь,
Так,
провоцируєте нас на такі ритми.
ви провокуєте нас, якоїсь нормальної дискусії не буває в такому режимі, розумієте?
добре, все. Я думаю, що треба один одного ж поважати.
Ну не можна ж так казати неправду.
Ну не перебивайте. Хочете говорити? Будь ласка. Питань немає. Іван Якович, будете говорити?
Ну, ще послухаю.
Послухайте. Добре, хто ще хоче виступити?
Так от, як о, мені хочеться сказати, геологічні розвідки, а кар'єр оцей, що там виритий на Біланівському полі Дмитрівської сільської ради, там же він розміром не менше двісті на триста і в глибину там вже більше десяти метрів. Це геологічна розвідка, так, чи це кар'єр?
Опитно-промишлений участок називається він е, в них по цьому.
Так це геологічна розвідка, коли із тридцяти восьми, ну вони ж кажуть, геологічні розвідки вони роблять.
Це не геологічна розвідка.
Е, на тридцяти восьми гектарах вивезена повністю чорнозем, і е, там же ж я сама бачила, якби хтось мені сказав, я б не повірила. Я сама бачила цей кар'єр, я мимо нього ходила, я дивилась на нього.
Ось.
Він копається вглиб, вглиб і вглиб. Це розвідка?
Опитно-промисловий участок, на який отримано відповідні дозволи. Цього ніхто не заперечує, що це там є.
Так
Та це наша сільська рада
Це
ви ж, ви ж кажете,
Дмитрівська щедро роздає
опитно-промисловий
два з
цю землю наліво і направо.
участок.
половиною гектарів сільради Дмитрів...
Це відповідні дозволи, це надані на це, на проведення дослідницьких робіт.
На два з половиною гектари, що скважини там якісь пробить. І в нас написано скважини.
Це скважини,
Покажіть, де у нас на сільраді пробиті скважини замість кар'єра. Оце ж ті скважини, що ви кажете, оце той кар'єр.
скважини. Шановні, це скважини для, необхідні для проведення дослідницьких робіт.
Да-да. А скважини які розміром повинні бути? Об'ясніть мені.
Ви не путайте кар'єру.
Щоб побудувати скважину, на- нужна промплощадка. Промплощадка — це опять буде завозитись туди е, ґрунт якийсь, е, тому що щоб для бурової установки треба хороша платформа. Ви вважайте, знищите, на- скільки ви там скважин запросили у вас? Дев'ять, да?
Розумієте, ви не вводите людей в оману.
Представляєте? Чого? Я хорошо розумію,
Дев'ять
Ви
що таке будувати
на два з половиною.
яка
скважину.
Яка омана, як я там живу і це все бачу.
площадка будується? Це скважини для дослідження ґрунтів.
Там вже давно все тут розроблено, все вже проведено
Це дослідницькі роботи.
дослідницькі,
Проводяться відповідним інститутом, який має ліцензію, уповноважений на проведення цих робіт. Щоб зробити всі обосно... обґрунтування будівництва, проведення експертиз, можливості цих експертиз, впливу на екологію, про... необхідно проведення дослідницьких робіт, геолого-розвідувальних, для роботи з тієї ж комісії, на яку ви посилаєтесь, Верховної Ради. Розумієте, для неї потрібні якісь висновки. Її висновки повинні на чомусь базуватися. Розумієте, чи позитивні, чи негативні, але вони на чомусь повинні базуватися. І от чому ми звертаємося для надання дозволу для проведення дослідницьких робіт. Результатів їх ніхто не скриває. Ви можете з ними ознайомитися по їх результатах.
дослідницьких матеріалів.
Ніхто не буде, ніхто не буде їх...
Їх достатньо для того, щоб робити висновки. Вони ще з шістдесятих років це.
Ні.
Та це не шістдесят, це свіжі висновки, це зараз будуть проводитися дослідження.
Ні, ні. Зрозумійте правильно.
Ви розумієте?
Розкажіть же, які дослідження, якщо вже ж точно давайте будемо. Це шістнадцять метрів глибиною.
Да, що ж саме.
Це п'ятнадцять метрів, це дослідження ґрунтів, це земля, це не буріння скважин аж до далі нікуди, до породи, до руди, до всього.
Це земля.
Це п'ятнадцять-двадцять метрів.
Ну, скважини, а не кар'єр.
Це дослідження ґрунтів і
Ніж ти казав
Ну
ґрунтових вод.
огород.
Все.
скажіть, будь ласка, зворотній напрямок. Оце ви зараз розрили оце цей кар'єр тридцять вісім гектарів. Вам його виділили Дмитрівська сільська рада під що?
Це, я ще раз говорю, Це дослідно-промисловий участок
Це земля сільськогосподарського призначення. Ви її взяли в оренду, нам сказали. В оренду ви її взяли.
для про- ну, м, нужд промисловості. Це все зроблено. Вони, вони переведені.
Так а чого, а земля сільськогосподарського призначення, вона ж не переведена.
Ця земля переведена із сільськогосподарського призначення в несільськогосподарське. Чому проведена відповідна рекультивація, відповідно знятий родючий шар ґрунту і на визначеній ділянці це
А у вас документи є, що вона переведена? Ну, покажіть нам.
є, є. Ці всі документи. Ну я
Покажіть нам.
Місяць назад, мабуть, да?
зараз вам не...
Та немає їх.
Чому? Та нема питань.
І не буде ще скоро.
Ну,
Немає їх.
Це є,
А нема тих
ну,
публі... Це є
документів, нема.
я сказав, ці документи є.
публічною інформацією. Ми можемо надати запит. Ви дасте нам запит?
Ви надавайте запит, ми вам надамо
На запит. Ми надамо запит. Добре.
Скажіть, будь ласка, не здійсняється проект, залишається проєктом.
відповіді.
Що з цією ділянкою землі тридцять вісім гектарів?
Угу.
Угу.
тридцять вісім?
Це розрита могила залишається?
Ні.
А що ви з нею зробите?
Це вже за, за нуль, це відновлення землі.
Як? Ви назад потім оту землю, що ви розгорнули, возитимете?
Яке? Оту землю возитимете назад отуди закидати?
Ну не смішіть, люди добрі.
Ну це вже за кошти, це вже за кошти Біланівського Г З К, якщо це не, якщо проект не відбудеться.
Хватить, закривайте цю тему. Це все абсурд. Це все абсурд.
Та то вже знищене навіки сільськогосподарські землі.
Просто хотілося звернутися до бондарівських людей. У вас теж на цій землі ростуть діти, онуки. Не зробіть таку дурницю, як зробила наша Дмитрівська сільська рада, що виділила тридцять вісім гектарів, а тепер вони повними господарями себе почувають у нас на землі.
Не тільки на тих тридцяти восьми.
Це дослідно-промислова дільниця, на якій проводяться дослідження.
Не, не тільки на тридцяти восьми гектарах, а з усі, по всій Дмитрівській, по всій Дмитрівській землі. Захотіли дерево вирубати, вирубали, захотіли дорогу собі прокласти, проложили. Тепер ви розказуєте, що ви її поливаєте.
На дорогу є відповідні дозволи на реконструкцію будівництва дороги.
Ніхто не поливає. Це все неправда. Так що я до вас звертаюся, будьте добрі люди.
Якщо ви хочете співпрацювати, а ви заключіть з цими людьми, які мають паї, угоду, що ви будете їм платити ренту і використовуйте і копайте.
Це все питання і робиться.
Да, нам сказали, ми на цю тему з вами розмовляти не будемо.
Не будемо, да. А де ви взяли ціну, що оцінюєте мені мій пай у сто тисяч гривнів?
А ви розказуєте казки.
Де така ціна? Це написано десь в якійсь постанові чи де? Що до мене приїжджають ваші ріелтори і оціняють землю мені у землю у сто тисяч гривень? Де?
Я не знаю, хто до вас приїжджав і
Комусь у шістдесят, комусь у сто. А якщо каже, хотіть, ми на оцій що машині, що ви сьогодні приїхали.
На одній машині, що ви сьогодні приїхали. <laughs> Да.
на цій таких машин дуже багато.
Отака. Ну, отака машина.
Ага.
Да.
Таких машин дуже багато.
Так, все.
Шановні,
Ви дивіться
Сала, сала
Давайте, підождіть минуту.
на номера, а
Все, тихо.
кожен має право завершати.
не на цій машині.
Я завершальне слово скажу.
Бо я вже бачу, що ми будемо до п'яти, до десяти, бо так будемо говорити.
Мовчим, все.
І нічого, дякую.
На тринадцять конференція.
Да. Я хочу сказати одне. От ми все говоримо дуже так чудово, всі, е, ну, будемо казати, в мене серце радується, що село Бондарі стали такі цікаве для всіх е, жителів і для всієї Полтавщини. Ну, я хочу сказати одне. Рядом сусіди Дмитрівка. Дмитрівка співпрацює. Запсілля дуже співпрацює. Я маю ну, інформацію таку, що рядом Козельщина. Козельщина там цвіте й пахне від цього Біланівського луку. Розумієте? А от жителі село, села Бондарі, в мене одне, я вам скажу, в мене душа цвіте і пахне тоді, коли я їдучи по селу, своєму селові, і дивишся, як хазяїн будує забор, будує отам оте, оте, оте. І я думаю одне, що Людина е, надіється жити далі. Да, є такі громадяни, які не бажають жити. Ну, е, я не знаю, ви можете оцінити, ми можемо оцінити жителі, які, які це люди, які, е, будемо, хочуть переселитися. О, розумієте? Через те, що е, ось недавно була зустріч в мене, ну як, практично з половиною керівництва, ну не з половиною, ну а з жителями чи з, теж ж із Козельщанського району. Він стає і каже, да, якби швидше той ГОК, нам би побудували, буд- е, побудували місто, ну, пішли б інвестиції в ту саму Козельщину, все. А я їм стаю і кажу, а люди наші проти. Бо люди, не, не, я ж одне, чого людям немає, це немає інформації. Якби людина могла е, володіти тією інформацією, яке воно що, і вона прийняла рішення. Практично ми, якщо люди, будемо говорити, получать достатньо інформації, то вони будуть і приймати рішення.
Буває час робити засів озимини, хліба, а ми обговорюємо такі питання.
Так?
Ну, не ми тому вина, як кажуть, да? Не ми. Ви знаєте, я уважно дуже слухав і таку, і таку, і таку інформацію, інформацію по сесії, от, і інформацію про те, як ведуть себе представники, очільники так званих деяких мас-медіа, я саме так кажу, так званих, да? Що там пишуть, я хочу сказати, що те, що там відносно Леоніда Івановича і інших, е, хочу запевнити вас, шановне товариство і друзі мої, ви там не одні, я там теж в тому списку, знаєте, там стараються. Ну, я в дискусію не вступаю. <clears throat> Це їхня справа, якщо там хоч трохи совісті є, нехай, як кажуть, вони в собі копаються, знаходять ті остатки, які залишились. Я просто знаю те, що я роблю. Анна Тимофіївна сказала щойно про сесію, який там перебіг напередодні Дня Конституції, знаєте, Дня Конституції України, держави, да, двадцять сьомого червня, напередодні Дня Конституції, от, проводять отакий шабаш відвертий. Да? Проводять, проводять таким чином, що, ну, мені Леонід Іванович розповідав, інші розповідали. До речі, вас там Володимир Іванович Сіора сильно підтримує, він теж активний був, да, наскільки я знаю.
Але коли голосували, всі вибігли.
Да.
Ми тільки вдвох з Бубликом залишилися.
Ну, я, я вже не знаю там перебіг, тому що, знаєте, мені прийшло запрошення на сесію, як би вам показати, щоб було правильно. Отак, знаєте, шпаргалка наполовину листочка, нема фірмового бланка районної ради, голови районної ради, да, написане запрошення. Це вперше за весь час скликання районної ради мене запросили письмово.
Знаєте, підписався голова районної ради, я зберігаю навіть зі мною в машині. Ну, перше, людина має вищу освіту, людина має досвід роботи. Якщо вона пише запрошення депутату на такій шпаргалці, підписує, навіть друкує його, да, без фірмового бланка, це говорить про те, як людина відноситься до органу, який він очолює. Тому що, даруйте, я сьогодні голова фермерського господарства, я не дозволю собі писати до коліна, да, на якійсь шпаргалці. Якщо мені потрібно звернутися офіційно, в мене є що? Фірмовий бланк. Ну, ще цікава така річ, вже як написали і на чому написали таке. двадцять дев'ятого числа я повертаюся з Росії і отримую в селі запрошення на двадцять сьоме число на сесію. двадцять дев'ятого штемпель, почтове відділення, двадцять дев'ятого запросили, да? Ну, отакі діла. Тому я іншого слова не знаходжу. Відвертий шабаш, і я вже це говорив, і ще раз повторюю, за яку відповідальність лягає повністю на голову районної ради. І голова районної державної адміністрації тут не осторонь. Тому що вони формують ці процеси. Те, що зробили з народом, з депутатами, пропустити через кордони міліції і не міліції, бо це факт. Ну, знаєте, я емоції викликати не хочу, тут достатньо сказано. Інша річ, те, що відбувається навкруг вас. Шановні депутати Бондарівської сільської ради і жителям передайте. Ну, ви знаєте, є вже погано зараз. А буде дуже погано. Якщо будете поступати так, як поступають найближчі ваші сусіди Дмитрівка і Запсілля. Ну, знаєте, за Дмитрівку Комсомольськ говорити не приходиться, тому що там уже давно існує автономія компанії «Феррекспо». Ну, це факт. Вони там володіють всім і вся. І наслідки цього володіння, їхні поступки, ось те, що розповідали вас сьогодні ці дві жінки, я вже знаю їх добре, Лариса і Катя. І це далеко не всі люди. Тут могло їх бути таких двадцять, сорок, шістдесят і більше. Ну, ви знаєте, сьогодні люди вже в якійсь мірі там і залякані. Залякані. Вони праві в своїх постановках питань, а вони не можуть ставити цих питань, бо їх, ну знаєте, відверто шугають. Вибачте за таке, ну трохи грубувате слово, їх відверто чмарять, їх залякують. І ви знаєте, я пам'ятаю, ну так от, із тих ще часів, і тепер оці всі періоди керівництва Полтавського Г З К, потім керівництво Єристовського Г З К, і потім ротація ця, яка відбувається по Біланівському Г З К. Там люди всі працюють по найму. Господарі не вони. Вони виконують волю хазяїна компанії «Феррекспо».
І от е, сьогодні я слухаю пана Тютюнника. Ви ж уроженець Глобинщини, да? Це не так далеко. Ну, ви за мене більше знаєте, тому що у вас служба попередня така, я за вас тільки трошки. Так от, знаєте, на вашій Глобищі рідній, де ваша пуповина, як кажуть, зарита, коли я вів передвиборну кампанію, я намагався людям пояснити, довести інформацію, що таке біда велика горне і епіцентр її ось тут, де ми зараз ведемо розмову. Но дістанеться не тільки цим людям, а дістанеться й туди. Ви знаєте, така апатія. Я не кажу вже за пересічних громадян, це Ганна Тимофіївна може підтвердити. Так, таке наче робиться це в іншому світі, на іншій стороні планети. Я, знаєте, хочу повторити те, що сказав на сесії обласної ради. Якщо тут відбудеться, то ми не будемо говорити за Дмитрівку, за Запсілля, за Мельник. Я образно сказав так: вистачить до Кіровограда, до Гадяча, до Сули і до Ворскли. Якщо відбудеться це, що має відбутись тут. Тому що є один об'єкт, який сьогодні не я сказав. Наука сказала, ні в які часи не можна чіпати, ні сейсмічними поштовхами, ні розробляти. Його потрібно нейтралізувати, купірувати, як кажуть лікарі, цей процес ставка випарника, який вже тут відбувся, і оздоровити саму територію ставка випарника. У дві тисячі четвертому році було на вимогу сесії обласної ради, постійних депутатських комісій прийнято рішення Комітету Верховної Ради, тоді цей комітет екології і захисту навколишнього середовища очолював Руденко, на той час він був народним депутатом. Поставлено було зобов'язання Укртатнафти вивести ставок випарник з експлуатації. Того не зробили, іншу біду горнемо сюди. Тому я і сказав, що вже є погано, а буде ще гірше. Знаєте, чому отак відбувається? Суцільні маніпуляції йдуть. По всіх напрямках. По всіх напрямках. І ви розумієте, не буде толку до того, поки сюди приходять. Я розумію пана Тютюнника. Ви знаєте, я в ті часи радянської влади, як і він, працював по найму. І сьогодні працюю. І сьогодні тут, в часи незалежної України, теж працював по найму. Як державний службовець, як на партійній роботі, на радянській роботі, директор радгоспу, головний агроном господарства. Я розумію, що таке робота людини по найму. І ви скажіть відверто тут людям, ви намагаєтесь якось так захищати незрозуміло кого. Ви нікого не зможете захистити, тому що те, що я почув, ви володієте такою мінімальною інформацією.
Відповідати перед людьми повинен господар. Компанія «Феррекспо». Їх нікого тут немає. Вибачте за грубість, вони вас використовують, починаючи із того самого Рикуса, йому вже віку, добре знаю цього дядька, да? Ну слухайте, використовують як гауляйтерів. Не беріть ви на себе такої відповідальності. Знаєте, чи можна досягти більшого цинізму, коли я по візиту дивився кадри, стоять отут в один ряд. Леонід Іванович, де йому діватися, він господар. Голова районної ради Кравченко. Голова обласної ради Момот. Це років два назад, да?
Три.
Три роки назад. І такий цукерок дають для бондарів. Бачите, відремонтували дитячий садочок, шарики повісили. Тут все так гарно розповідають про цю справу. А чим ці шарики сьогодні повертаються? Те, що знайшли якусь частину людей і сьогодні розпочали тотальний наступ, наступ на бондарів. Ви знаєте, той котлован, що копається на тридцяти восьми гектарах, це ж відверто психологічна атака на Бондарівську сільську раду. Будьте спокійні, господа, ми вже тут есть, ми вже здесь, як говорять некоторі, ми вже тут працюємо і до вас прийдемо, будемо працювати. Сьогодні йде розмова про ці скважини, хай вони не такі глибинні і так далі, сорок скважин. Ну ми ж люди свідущі в будівництві в якійсь мірі. Якщо потрібно зробити таких сорок скважин, це потрібно визначити ґрунти і води. Це, це робиться на старті тієї проектної документації, яку потрібно далі робити, тому що далі потрібно тут щось будувати. І вроді так, знаєте, та ми ж нічого, ми так чуть-чуть. Ну для чого ви це робите? Станьте ви рівно перед людьми, відкрито. Прийдуть сюди нехай ваші господарі і розкажуть нормально. Люди ж цього хочуть почути, що ви хочете. А не таким шляхом, як це відбувається на території Дмитрівської сільської ради. Знаєте, там приїхали, одній людині пообіцяли господарям, добрі господарі, двоє живуть, вони задаток дали за нову хату. Слухайте, а їм кажуть тепер, та, ми подивимося, коли це буде, бо ми ще не готові вас купити. Ну що ви робите з людьми?
Для Макарина.
Розумієте, я відверто говорив на камеру, що, знаєте, ну, ну люди ще раз усвідомлюють ту відповідальність, яка є. Знаєте, мені в якійсь мірі отак в темі оцих екологічних процесів, які отут на цій території південної частини Полтавщини, я практично з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ну вже безпосередньо по темі оцих ГОКів, я знаю, що там відбувається, все це діло на території Дмитрівської сільської ради. Ну взагалі, розумієте, Рік, рік я з людьми постійно, постійно, постійно розказую не те, що я придумав, а те, що сказала наука. Ви розказуєте, тут ще потрібно наново все зробити, дослідити ці залежі і так далі. Воно все досліджено. І не я сказав, і не Жоган сказав, не хтось інший сказав. Наука сказала, що тут в залізній руді, яка залягає ось саме тут, оцими пластами, є врізка пластів уранової руди. Якщо відкритим способом відкрити все це, ну люди добрі, ну що ви, ну що ви робите взагалі? І ви знаєте, ось така, така мене, знаєте, тривога якась появляється тут, що рік втрачено на всі ці справи, а ви знаєте, людей потихеньку закопують, а люди за п'ятдесят-сто гривнів кажуть, ще дай і вже закопай геть усе. Вибачте, я не хочу обідати людей, але таке відбувається. І ви знаєте, а господарі цього проекту, так званого проекту, компанія «Феррекспо», і всі, хто прилягають туди, що після нас хоч потоп. Їх це не хвилює. Вони давно вже не тут. І ніколи тут не будуть. Це ж факт. І розумієте, тому ситуація сьогодні така. Відверто вам кажу. От дивіться, відбулося тринадцяте лютого, відбулося тринадцяте березня. Після цього, це в районній раді сесії пройшли з протестом, відбулося двадцять восьме лютого, де на користь компанії «Фермекс», це сесія обласної ради, де сесія обласної ради на користь компанії «Феррекспо» приймає чотири рішення. І розробка, ну, Леонід Іванович краще мене знає територію, буде таким трикутником іти, прихвачувати сюди Солоницю, Олещину і аж туди до Броварок Глобинського району. Це вже ваша батьківщина, вотчина. Аж туди йде. А в мене питання, а куди спішите? Тим не менше, один голос проти, всі дружно, тому що там більшість. Там є більшість сьогодні, партія регіонів.
Така удар, як голосував. Чого один проти?
Ще, ще тоді фракції не було. Ви трохи спішите.
Я Близнюк, Близнюк.
Фра... Я ж розказую, Близнюк не в ударі, це треба знати, я вам недостатньо розказав, розкажу окремо. Один голос проти, ну там не брало голосування десь так, до двох десятків осіб, всі решта дружно голосують за. Бо є стабільна більшість, як кажуть, сказали пальчиком туди, на фракції засіли і туди й тиснуть. Ну це ж біда, яка тисне на нас. Біда, ви розумієте? Отак відбулося двадцять восьме. Далі. Ішли тут перипетії на рівні району. двадцять сьомого червня поставили крапку, лікування, тупотіння, аплодисменти. Знаєте, це Якийсь пір серед чуми. Що ви робите, люди? За вами ж люди стоять. І оце, знаєте, я вчора там обіймав посаду, і сьогодні думаю, і біля мене працював такий же голова районної ради. От я порівнюю, а як би поступити було тоді, якщо вдруг би таке? Ну, знаєте, ну здавати не можна район. Не можна здавати людей, не можна здавати землю. Знаєте, якщо вже планово, в інтересах держави щось хочемо робити, то всі прийдімо, розкажіть людям, що це буде правильно. І шановний красунчик, який сидить полосатий, той буде знати, що він поїде з Кременчуцького району, да? Не в Козельщинський, а поїде в Полтавський район. На берег, скажімо, гарної річки. І там буде мати прекрасний будинок, буде мати оселю і так далі.